Дуже хотілося б, щоб заклик Матері Церкви «Вивчайте священне Писання» був для нас ще ближчим, та ми дійсно виконували його. І вдома читали священне Євангеліє. Ну, а хто з вас відвідує богослужіння церковні, той не міг не помітити, що саме священне Писання і покладене в основу православних церковних богослужінь. А Великим постом ще й церква велить ще більше, ще уважніше до Євангелія відноситися. І тут я хочу дати кілька порад вам, брати і сестри, коли ми торкаємося священного Писання, коли ми, наша душа забажає прочитати його, перед цим було б дуже потрібно і треба Богу помолитися, що, Господи, поклади мені на серце, дай мені сили почути, а почути виконати. І коли ми вже будемо читати Євангеліє, то, звісно, треба виконувати все те, що нам доступно, що ми розуміємо. Те, що поза наше розуміння, що недосяжно для нас, треба пропускати. Так святі отці навчають, бо ж ми читаємо священне Писання не для знань, не для досвіду, а для спасіння. А те, коли ми починаємо заглядувати в щось незрозуміле, зависоке, веде до гордині. Тому помолимось та з Богом відкриємо священне Писання і будемо відкривати його постійно.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ось іще одна неділя відійшла у історію. Ми з вами, дорогі браття і сестри, все ближче і ближче наближаємося до світлого Христового Воскресіння, до свята і свят. Як ми згадуємо, ті неділі підготовчі перед Великим постом ми себе готували до тої певного, до певного випробування, до весни покаяння. І так само сьогодні вже розпочинаються неділі підготовки до свята і свят. І ми переймаємося цими днями, святими днями, тою можливістю ще більше і більше бути із Богом, все частіше підносити свої молитви і перейматись постовим життям, настроєм молитовним. Ця неділя, п'ята неділя, яка закінчилась, називалась ще неділею Марії Єгипетської, преподобної, дивної угодниці Божої, життя якої ми з вами слухали минулої середи ввечері, коли читався великий канон Андрія Критського. Під час вечірнього богослуження духовенство наших храмів виходило і із солії читало дивне життя угодниці Божої. І ми знаємо, що в певні часи кожної миті Господь являє тих чи інших людей, які відіграють велике значення у історії всього людства. А Марія, преподобна Єгипетська, вона ввійшла в історію як велика подвижниця, як велика постниця, як людина, яка всім тілом, а саме головне всією душею возлюбила небесного вчителя, єдиного Бога, Месію, Визволителя, яка прийшла до Бога через певні життєві випробування, через покуси, через те, що відкинула від себе злого і лукавого духа ненависті, духа лихоїмства і духа блуда. Дорогі браття і сестри, ми чудово знаємо, як преподобна Марія Єгипетська прийшла до віри, як прийшла до храму, як прийшла до покаяння. Вона, дорогі браття і сестри, випробувала все в своєму житті, але не відчувала радості, не відчувала втіхи, вона не насолоджувалась душею і своїми добрими помислами, тому що перебувала у великому грісі, грісі блуда, який її нищив, який її змінював в гіршу сторону. Він не давав їй вільно дихати, він її закутав у великі-великі окови. Але ж вона знайшла дорогу до Бога, знайшла через свою молитву, знайшла через те, що сам Господь її вразумив. Але ж і нас Господь вразумляє, дорогі браття і сестри, навчає і підказує, що нам потрібно робити, але ми не бачимо того чуда поєднання із Богом. Ми не відчуваємо, що Господь поруч із нами своєю милістю, своїми щедротами. Ми не відчуваємо того, що Господь вдихає в нас вічне життя, що Господь живить нас, трезвить і відкриває нам очі, підказує, що потрібно робити. Як в сьогоднішні дні не просто, як тяжко молитись, приходити до храму. А преподобна Марія, вона сорок сім років прожила в пустині. Згадаймо, як старець Зосима перше побачив дивну людину, яку Господь укріпляв своєю благодаттю в пустині. Людину, яка нічого не їла, не мала нічого ні пити. І преподобний Зосима запитався в неї: скільки часу ти тут перебуваєш?
І преподобна Марія відповіла: десь приблизно сорок сім років, як я залишила святе місто і прийшла за Іордан. А що ж ти їла? Прозвучали слова преподобного Зосими. І преподобна відповіла, що в мене було дві з половиною хлібини, якими я і живилась на протязі багатьох років. І тоді, коли я навіть вкушала той черствий хліб, мені були великі спокуси. сімнадцять років я переживала голод, сімнадцять років я мучилась від спраги. Але потім Господь мене врозумив, відповіла преподобна. Нам не зрозуміти, ми не можемо навіть собі уявити, як людина може прожити стільки років без їжі, без води, без харчування. Ми сьогодні в це навіть іноді можемо і не вірити. Але, дорогі браття і сестри, це не є казкою, це не є якоюсь тою нашою вигаданою історією. А це є правда, правда, яка передана монахами, монахами і преподобним монахом Зосимою. Він написав її життя після того, як вона відійшла у вічність. Дорогі браття і сестри, ми з вами не можемо навіть попоститись декілька днів, декілька неділь. Ми не можемо так, як потрібно, помолитись, тому що розбиває нас наше нерадіння, наша розгубленість, наша несвідомість. А нам потрібно себе виховувати. І великим прикладом для нас є преподобна Марія. З її будемо черпати приклад духовного життя нашого, будувати цеглинка за цеглинкою своє духовне життя, тому що ми знаємо те і відчуваємо, що лише по милості Божій ми живемо тут на землі. Наша віра спасає нас. І Господь сьогодні каже: дивний Бог у святих угодниках Божих своїх. Будемо намагатись також бути угодниками Божими. Будемо намагатись приходити до Бога і давати ту частину свого життя, приносити ж себе у жертву, просити і благати Бога. Боже, допоможи нам пройти поприще нашого земного шляху. Дай нам бути завжди з Тобою. І Господь не залишить нас. Господь буде з нами, дорогі браття і сестри. Нам потрібно пам'ятати, що ми діти Божі, і це нас буде дійсно укріпляти. Ми, дорогі браття і сестри, в сьогоднішні святі дні знову і знову Будемо набиратись терпіння, адже до закінчення посту залишилось зовсім мало часу. Прийдімо, помолимося, покаємося, попостимось і відкриємо себе для Бога, для Царства вічності, для єднання один з одним. Храни всіх Господь. Нехай Господь кожного із нас благословить на наступну неділю. Нехай Господь благословить нас хоч трошки, хоч зовсім одну краплинку своїм життям будемо схожими до життя преподобної Марії Єгипетської.
От Марка Святого Евангелия чтение. Зачало четырнадцатое. Рече Господь, аминь глаголю вам, яко вся отпустятся согрешения сыном человеческим и хуления, елика аще восхулят, а иже восхулит на Духа Святаго, не имать отпущения во веки, но повинен есть вечному суду, за не глаголаху Духа нечисто имать. Придоша бо мати и братья его, и вне стоящие, послаша к нему зовущий его, и седяша народ о нем, реша же ему: се мати твоя и братья твоя, и сестры твоя, вне ищут тебе, и отвеща им глаголя: кто есть мати моя или братья моя? И соглядав окрест себе седящия глагола: се мати моя и братья моя, иже бо аще сотворит волю Божию, сей брат мой, и сестра моя, и мати ми есть. Ми читали Священне Євангеліє, де Христос говорить досить жорсткі слова, що той, хто похулить Дух Святий, не буде прощений во віки віків. Чому ж так? Невже милосердя Боже не може людині все простити? Річ у тому, що Дух Святий є та божественна сила, що звершує спасіння людини. Якщо ми дари Духа не приймаємо, то ми відкидаємо і спасіння. А Бог без нашої волі спасати нас не буде. Тому неприйняття дарів Духа є гріх непрощеним. А далі в Євангелії ми чули, як Господь каже: той, хто виконає мою волю, той буде мені братом. Як високо Бог нас підіймає. Бачите, скільки Він нам довіряє. Та й, звісно, яка це велика відповідальність бути по-своєму рівним або ж так Богом піднесеними. Навіть дух захоплює, від, коли усвідомлює, що Бог нам приготував. Він нас порівнює з собою, Він дає нам таку надію любові. Будьте, як я, творіть те, що я повеліваю вам. Тому нехай наша повага до слів Священного Писання нам сьогодні підкаже, що треба дуже уважно, коли ми про Бога щось говоримо, міркувати, за своїми словами спілкувати. І, звісно, треба намагатися виконувати, бо ж це Боже повеління, це Його нам дар.
Приветствую вас, братья и сестры! Сегодня в нашей традиционной рубрике «Сторінки истории» мы расскажем об одной христианской святыне, находившейся в нашем городе и уничтоженной безбожниками. Соборный Майдан, на котором мы сейчас стоим, еще не так давно называвшийся площадью Ленина, до революции именовался площадью императора Александра Второго. Такое наименование центральная площадь города получила в тысяча девятьсот одиннадцатом году в память пятидесятилетия отмены крепостного права. Однако память о царе-освободителе была запечатлена в нашем городе еще раньше. двадцать пятого мая тысяча восемьсот шестьдесят седьмого года в Париже произошло покушение на императора Александра Второго. Царь вместе с французским императором Наполеоном Третьим в открытой коляске возвращался с осмотра войск. Тот, кто хотел его убить, вышел из толпы, навел пистолет и двуствольный и выстрелил. Первая пуля ранила лошадь и задела одну из женщин, а вторая осталась в стволе, и который разорвался от чрезмерного заряда пороха. Кто-то скажет, что это была случайность. Однако, м, покушения на императора Александра Второго были неоднократными, и всякий раз Господь спасал его чудесным образом. Террористы промахивались из пистолетов, закладывали бомбы не в тех местах. Вдруг ка-, карета императора меняла маршрут. Всякий раз в этом был виден промысл Божий. И царь Александр Второй искренне верил, что его жизнь находится в руках Божьих. Он не увеличивал свою охрану, не прятался от народа. И православные люди также хорошо осознавали де-, действие промысла Божия в защите государя. Жители города Житомира, узнав о случившемся покушении, а также о том, что убийцей был Антон Березовский, уроженец Волынской губернии, села Авратин, который находится на территории современного Любарского района, решили увековечить память о чудесном спасении императора построением в городе часовни. И уже через год после покушения, двадцать пятого мая тысяча восемьсот шестьдесят восьмого года, здесь, на центральной площади города, было освящено место и заложена часовня в память чудесного избавления государя-императора от покушения. Освящение места и закладка часовни были совершены архиепископом Волынским и Житомирским Агафангелом при многочисленном стечении народа. В том же году была издана брошюра, в которой помещался проект, э, ч-, э, строящейся часовни.
И подробно изложены события двадцать пятого мая тысяча восемьсот шестьдесят седьмого года. Э, один из экземпляров часовни был вложен в специальную капсулу и установлен в фундаменте строящейся часовни. Часовня была воздвигнута в тысяча восемьсот семьдесят первом году и торжественно освящена тридцатого августа, э, с духовенством города во главе с кафедральным протоиереем Арсением Овсянкиным. В освящении часовни принимали участие четырнадцать священнослужителей. После божественной литургии, совершенной во временном кафедральном соборе, так как, э, современный кафедральный собор еще только строился, духовенство крестным ходом прошло к часовне. Э, внутри, э, часовни был совершен водосвятный молебен, освящена икона Вознесения Господня, так как, э, спасение государя-императора произошло именно в этот праздник. Затем, э, крестным ходом обошли вокруг часовни, окропив ее, э, стены снаружи святой водой и осветив икону святого благоверного великого князя Александра Невского, которая находилась, э, на наружной стене часовни. Святой Александр Невский, небесный покровитель государя Александра Второго. После того, как крестный ход вновь достиг главного входа в часовню, протоиерей Арсений Овсянкин произнес речь и затем коленопреклонно прочел заключительную молитву освящения. После этого хор пропел христианский гимн «Тебе, Бога, хвалим», и завершен обряд был произнесением многолетия государю-императору и всему царствующему дому. В своей речи отец Арсений заметил, что убийца забыл в своем безумии, что жизнь царя находится в руке Божией. И вс-, и вот эта невидимая рука, помазавшая благочестивейшего государя на царство и всегда бодрствующая над своим помазанником, дивным образом отклонила направленный против него удар и, обличив злобу цареубийцы, поразила его самого его же оружием. Далее отец Арсений замечательно объясняет смысл построения этого христианского памятника, так как иногда встречается высказывание о том, что часовня была памятником терроризму, это не так. Отец Арсений в-, э, во время освящения сказал: это не такой памятник, который сооружают только для того, чтобы отметить для истории год и число известного события. Нет. Это без-, безмолвный, но тем не менее красноречивый проповедник вечной истины Слова Божия. Не прикасайтесь к помазанным Божиим. Это символическое изображение молитвенных слов царя-пророка в день радости и печали, повторяемых православной церковью. Господи, спаси царя и услыши ны. Не мщение и ненависть он внушает нам ко врагам, но вразумляет всех и каждого, что есть верховный царь царей, есть праведный и нелицеприятный обличитель неправд человеческих. Часовня была сооружена на добровольные пожертвования, причем, э, пожертвования вносили не только богатые люди, чиновники, но и купцы, но также и простые крестьяне, которые в на-, э, по, по пятнадцать копеек собирали и привозили эти деньги для построения часовни.
первого марта тысяча восемьсот восьмидесятого года государь-император Александр Второй все же был убит в Петербурге взрывом брошенной ему под ноги бомбы. Однако это нельзя считать победой террористов. Государь принял мученический венец, который искупил все его человеческие слабости и навсегда оставил его лик светлым среди русских царей. Он прожил истинно царственную жизнь в государственных трудах и заботах, в военных походах, но и просто человеческую жизнь. Он страдал и сострадал, любил и был любимым, и нянчил внуков, детей, и имел верных друзей и люто ненавидевших его врагов. Память о государе-императоре Александре Втором была запечатлена во многих городах и весях нашего Отечества и не только в нашей стране. Памятники ему до сих пор стоят в центре Софии, в Хельсинки. В, в, в нашей Житомирской области были многие памятники в Коростышеве, в Чуднове, в Краснополе и во многих других местах. После революции они были уничтожены. В тысяча девятьсот двадцать пятом году часовня была разрушена. Однако осталась память. И сейчас, проходя или проезжая через площадь, где движутся автомобили, ходят люди, уместно будет молитвенно вспомнить убиенного государя-императора Александра Второго. Упокой, Господи, душу убиенного императора Александра, прости ему всякое согрешение, вольное и невольное, и даруй ему Царствие Небесное.